Привіт! Мене звати Уляна Барабаш, і я дизайнер одягу. Я живу у Львові, це Західна Україна. Ви, певно, думаєте, що це десь далеко? Від мого міста тисяча двісті кілометрів до Венеції, вісімсот до Відня і півтори тисячі до Росії. Це сам центр Європи. У дві тисячі чотирнадцятому році наш народ не дозволив нашому колишньому президенту Януковичу зупинити рух до Європи. За цим спостерігав весь світ, і це назвали Революцією Гідності. Тепер він у міжнародному розшуку. За те, що наша країна виборола можливість зробити свій історичний вибір, Росія анексувала Крим та влаштувала війну на сході України. В самому центрі Європи стріляють танки, літають ракети, гинуть мирні люди. Моя країна сильна, я це знаю, ми переможемо, тому що боремось за свою свободу та європейські цінності. Але я дизайнер, я не вмію і не хочу стріляти. Сьогодні ми боремося з корупцією, будуємо нову армію, фактично з нуля, стримуємо як можемо російський тероризм від Європи. Для мене, як для дизайнера, все починається з естетики. Наша нова країна і нова армія має виглядати інакше і мати нові символи. Ми розробили серію тематичних і дуже якісних поло. І я хочу попросити вас стати першими, хто їх буде носити. Ми зробили серію поло про українську авіацію. Я пошила їх з тої самої тканини, з котрої виготовляються всі відомі бренди. І кожна річ зшита вручну. Вони всі мають авторський дизайн і є результатом довгої роботи. Це одяг, який надає крила. Ви всі носите поло і переважно не маєте жодного відношення до того, що там написано. І ви думаєте, що ці речі роблять вас модними? Що може бути моднішим за свободу? Свобода завжди в тренді. У дві тисячі п'ятнадцятому році Україна асоціюється зі словом «свобода». Я думаю, ви, як і я, не любите і не хочете стріляти. Коли вас бачитимуть у цьому поло, всі знатимуть, що вам не байдуже. Мільйони дивляться новини про війну. Всі кажуть, мені дуже шкода. Цього замало, потрібно діяти. Я дію, як вмію найкраще. Мені потрібна зараз ваша підтримка і ваша дія. Ми вже відомі в світі боксом, футболом, майданом. Тепер наша місія – довести собі та світові, що українське – це якісне та надійне. І я доведу вам це, і прошу вас допомогти мені в цьому. Інколи це важливіше, ніж зброя та політика. Підтримайте наш проект, купіть поло собі чи друзям, і ви представлятимете вільний світ, в якому буде вільна і моя країна.